Але є такі класні чуваки, які на свій Део, ну або на іншу машину ставлять оці біледи.
Ага.
Ти їдеш, в тебе просто там, в тебе там ніч у день настає. Ти просто їдеш отак, а потім, ну, треба реально, я десь читав, чи є в правилах, типу, якщо тебе засліпило, типу, там, зупинитися, там щось, якусь вправу для очей зробити.
Угу. Угу. Дуже тут просто, якщо, наприклад, засліпило, ось це ще навіть за часів університетських, е, зрозумів таке правило, на секундочку засліпили, переведи погляд, зниж швидкість, так, і переведи погляд на декілька секунд на узбіччя, трошечки на узбіччя і все.
Mm. Так. А, тобто ти їдеш, тебе засліпило, ти так.
А, да. Ну, головне, ти не засни. <laughs>
Ні, ну, да, ну, просто. Окей. Е, тобто перевести погляд, і воно нормалізується.
Да, воно трошки швидше просто нормалізується. Воно і так нормалізується, але це воно ж просто коли засліплюють, так, воно ж триває буквально там п'ять секунд, плюс-мінус.
Ну, знаєш, коли ти їдеш там, особливо за містом, і там хтось їде, і ти думаєш,
Угу.